І гроші ці беруться дуже важкими перемовинами з тих джерел, які, дякуємо дуже, надають наші партнери. І, власне, те, що ми з 22-го року жодного разу не затримували пенсії, жодного разу не затримували виплати військовим, це, безперечно, заслуга команди, яка веде перемовини, і, безперечно, наших партнерів. Але тут, в цьому контексті, я б ще би нагадав би про детінізацію. Бо різноманітні крадії, матюхи, які ухиляються від оподаткування, крадуть гроші у нашої армії шляхом ухилення від оподаткування в різних галузях економіки, від грального бізнесу до тютюну, до торгівлі, контрабанди. Це величезні збитки. І ці збитки – це не просто ухилення від оподаткування в війну, це мародерство. Я хотів би, щоб наші глядачі, щоб ми всі з вами зрозуміли одну просту річ. Маленькі пенсії, які, на жаль, лишаються в бюджеті такими ж маленькими, такими ж ну, абсолютно неадекватними реаліям, як вони були цього року, наступного року поки що це не вдалося вирішити. Не прожитковий мінімум, такий, на який неможливо прожити, і він в бюджеті знову ж таки зафіксований в абсолютно неадекватних цифрах. Це все результат того, що декілька сот чи, може, тисяч сімей крадіїв в нашій державі збагачуються за рахунок простих людей. І ми цьому повинні покласти край через детінізацію. Я дуже вдячний уряду, що вони врешті розраховують на детінізацію як на джерело наповнення державного бюджету, хоча вони відхилили мою правку про 200 мільярдів від детінізації, але 60 мільярдів так чи інакше є вже в бюджеті. Я думаю, що ми прийдемо до того врешті, щоб конкретні гроші від детінізації йшли людям, а не крадіям.